Прогрів двигуна.
Да. А тоді ростом.
Ось диви, яке друге, бачиш?
Та не, великий вітер не пойде.
Вітер ні, та не хочу я даже, не. Ти що? Великий вітер дуже сильний. Лучше другим разом там, коли цей.
Ну, а так, щоб хоч чуть-чуть.
Ну то вітер, бач, який, диви.
Піднять він має в виду.
Ну, тридцять сантиметрів від землі, ні?
Ні, півтора метра саме.
Знають у, у нас, блядь, літають, блядь, дощ, блядь, похуй, блядь, хуярять нахуй.
Вон, вон камера що творе.
Ну одне тільки розбив, блядь, купляй за свої гроші, поняв?
Ну це ж він при... При... приветствує тебе.
Да?
Ну да.
Себе лично приветствує, себе.
Камера, ось, ось тобі камера. Камера ось, бач. Ще ніяк не соєдиниться. Камера. О, пошов. Вітер великий.
Точка дом перезаписана, проверьте карту.
Тікай. Подальше.
Так піднімай, тікай подальше.
Тікай, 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 тікай. Тікай, бо може вітер.
Та вітер ту сторону.
Сильно не надо.
Вітер ту сторону.
Ні, бачиш, не, ні, не, не, не дає, все, бачиш.
Сильно пустим без вітру. А.
Все, диви.
А, воно щось і красним, то, чи то він. Він поніма, що вітер, да?
Да. Ну, щас ще раз.
Його ж треба перекрутити десь сторону.
Калібровка, нове місто.
У нас літають, блядь, дощ, блядь, не дощ, блядь.
Да. Це, звісно, професіонал. Ну то ж не, то вже вообще ж.
Ну, не такі, конечно ж. Це хуйня, блядь.
Та яка хуйня, ніхуя собі. Це.
Ти у нас бачив які?
Ну, так.
Отакенні, блядь. Там, блядь,
Це й так.
Давай, поки вітру нема.
підноса, переноса.
А ну там снімеш, перекинеш мені на.
Ні. Ні, не дає. Вітер.
Блін. На землі.
І на рівному місці. Сітка, блядь. Це ж.
Ну, заряжений він.
Та заряджений. Батарея ця заряджена, в мене дві батареї.
А отак мене побачив чи ні?
А як же?
Бачив? Бач.
Конечно.
Бачиш.
Воно диви. А пиздить вітер, диви, блядь, як пішло, блядь. Бо те розказує, вітер, блядь. Він держить вітер усе, блядь. А все предусмотрено.
Оце твою машину показує.
Да?
чотирнадцять метрів висота.
А мене не покаже.
Показує. Ось який рів.
А ну сніми приєднання до моєї антени, чи вбік туди, туди трохи вбік.
Нижче, наверно, надо, да?
Угу. Отуди. Ну, де два ці провода розходяться. Ну, гудить, звісно, крепко.
Бачиш, як його теліпає там.
Ага, ага. А на руку можеш мені посадити?
Можу.
А ну, по... сажай тоді.
Оце тебе знімає.
Сажай тоді. М- Мене, мене не видно?
Ухапиш його.
Да.
За ногу бери, за ногу.
За ногу поняв, поняв.
Ні, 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 ні.
Да.
Все. Давай, щоб не кинув.
Прикольно, та ні.
Удержав?
Да.
А вітер великий, ти бачиш?
Ага, да, да, да.
Опасно. Щоб не вітер цей, то можна було б його десь туди на ферму. Хай би,
Интересно, це ще я в такому возрасті. Ну, взрослі, дорослі іграшки.
хай би, хай би на ферму зганяв та назад. Ні, просто, понімаєш, із-за чого? Буде дуже, він туди може за вітром полетить.
Да.
А назад розход дуже великий батарей.
Ага. Да, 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 може.
Срабатує за цей защита, і в йому тоді буде приземлення прямо де попало.
Угу, угу.
Ну, щоб він не розбився.
Да, я понял, понял.
Оце йому така хуйня. І вже один процент, ну диви, упав.
А, ага, да, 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 да.
Уже. І скільки ж він тут?
Ну, ще поки хватить там, конечно.
Ну да.
Ну, якби проти вітру, то могло б і не хватити.
Якби не вітер.
Ага, я понял, понял.
Понімаєш, у чому суть справа? Зборка тут, тут версія, прошивка, значить, американська ось.
Ну що, бачиш? Куплений його серійний номер, ось ось стоїть, який год, ось, бачиш?
Я, звісно, в цьому не дуже понімаю.
Ось що.
Ага, ага.
В якому году воно все. Бачиш, ось що, на, на яких тому, на яких ось частотах, а переключається він ось що.
Ага.
Дальність польота його, дальше, ближче. Ну тут воно не, не це, не дає, тут карта ж. По карті, в общем-то,
Ну, а і так, як, яка його сама більша, отак, щоб на висота, на дальність?
дальність. Дальність дальше не дає сто, дальше не дає сто двадцять, дальше ні, ну, що я робив?
Антенка у нього, ага. сто двадцять чого?
сто двадцять угору. сто двадцять угору, ну, обходив я.
А, ага.
п'ятсот все. Дальше тоді обходиш у тому, значить, у програмі, обходиш усе і саме далі летить це п'ятсот.
Угу.
Бо оце, коротше, така історія. Ну, в общем-то, ото таке.
То це п'ятсот куди це він?
п'ятсот угору, п'ятсот.
А, а на длину отакого, щоб сикесь.
На длину три. три.
Ага, ага.
три туди, три назад.
Ага.
Зависить від вітру, зависить, який вітер.
Ну, це як по програмі поставив, то це, ото як ото пишуть в інтернеті, то це він типа може оце туди полетіти і назад додому вернуться.
Може, може, може. Може, вертається додому автоматом. Вертається додому, значить, при тому, якщо в тебе закінчився ліміт, він сам роз... жде три секунди, розвертається, летить додому. Навіть якщо погода погана, теж додому летить. Тоді, якщо, це, якщо сідає батарея при п'ятнадцяти процентах, долітає, вертається теж назад.
Ага.
п'ятнадцять процентів і вертається назад теж. Оце таке.
Він уже понімає, що йому треба сили, щоб...
Уже все. Нема. Йому тільки хватає того, щоб йому вернутися додому. Якщо, якщо при поганому сигналі, теж вертається додому зразу.
Коротше, іграшка не зовсім для дітей.
Да. Ні-ні-ні. Ну це ж версія ось американська. ЄС оце ось. Це ж тобі таке, значить. Оце така штука. Ну що ж, дивися, його меню. Єдиниця ізмірення, кілометри, метри, ось, диви, ось версія, режим ес е еф ес. Ось, бачиш, включаєш і пішов. І, і він тоді починає це все е, ширірування від времени записі, Е, Кеш, оце, ну це пише, тоді, значить, ну вся його вся, бачиш, ось.
Ага.
Логіни польота.
Ну я поняв, да, це, що він.
Да, ось, диви, ось дальність. Ну це вже все, я його, значить, відключив, вже тут нема нічого. І оце все, значить, коли він долітає додому, щоб не зачепитися за дерево, піднімається вгору, вибирає місто посадки, тоді сіда. А так ні. Поки, поки не вибере, ну, те, що ти йому задав, ну, наприклад, ну, щоб не ввалитися ж у дерево ні в яке там.
Да, да, я поняв, поняв. Ну да, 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 да.
Ну, це така фішка. Короче, таке він.
Ну, ну ти мені скинеш цей відосик, як тут мене трошки бачив у дворі, да?
Скину, да, да. Да. Да, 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 є там.
Так а що це за Сатурн? Чи це не од нього коробка?
Це не з його, це із мікроволновки.
Та я думав, <laughs> а я думав, це вже в Каневі <laughs> напечатали. Так такого роді ж не може бути.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні.
Ясно.
Ото таке. А ти до, допив усе? Короче, то така.
Так, ну тоді
Давай.
дяку, дякую за знайомство з апаратом.
Удачі. Да, да, да. Да, давай, давай. Якщо буде время, ми тоді його.
Та по-любому, по-любому.
Буде время, буде погода, буде хорош.
Воно ж зразу ж теж не на часі, як той казав.
Ні. Ми його тоді запустимо подальше.
Да, да, да. По-нормальному.
По-нормальному, ну. Ну, а куди ж ти його зараз будеш?
Да, да, да.
Ти сам знаєш що. Фух, а то такі діла. Так що, пиздець акумулятор.
Добре тоді.
А ще усилитель сюди впер. У, у магнітолу колонку, воно ззаду гарно туди приліпив, то він взагалі сідає.
Ясно.